Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Bungie офіційно підтвердили, що для того, аби заграти Marathon, вам не потрібен буде аккаунт PlayStation Network на ПК та Xbox.
Це історична мить.
11 Bit Studios оголосили, що The Alters, гра від авторів This War of Mine, має релізнутись 13 червня.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Netflix вже продовжили аніме-адаптацію Devil May Cry на другий сезон.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Хтось пам'ятає, що Amazon планували зазняти серіал Tomb Raider із Софі Тернер в головній ролі. Так от, ймовірно, він скасований або відкладений на невідомий термін.
Припускаю, тепер ви почуваєтесь краще, сер.
Ні. Власне, я почуваюсь гірше.
Неслухняні собаки анонсували The Last of Us Complete. Це дві частини, об'єднані в один пак разом з усіма доповненнями. Ви вже можете придбати цей комплект PS Store. Крім того, 10 липня у продажі має з'явитись лімітоване дискове видання.
Це саме те, що мені треба.
Після цієї новини можна було здогадатися, але Дракман підтвердив це офіційно. Наразі третя частина Last of Us не розробляється, до неї навіть нема готової чернетки сценарію. Чим, власне, перекреслює все сказане ним же перед тим.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Григорович, той самий, що батько перших оригінальних сталкерів та козаків, знову тизерить у соцмережах якийсь новий проєкт. Минулого разу, коли в нього склалися всі зірки, був анонсований Сталкер 2. Єдина відмінність, що тепер він не власник GSC.
Він повернувся.
Bloober Team нагадують, що планують розкрити багато нових подробиць Cronos: The New Dawn наступного тижня в середу, 16 квітня.
Запишу собі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.
Зараз можна і кохвейочка тепер бахнути, щоб зігрітись.